Звучи, ніжно тридзвоньте дзвони. Вітай, Єланеччино, земляків, кращих синів і доньок. Це наші люди, і горді ми будемо ними, допоки на сцені поряд з цими людьми засяє звання «Людина року».
На просторах колосяться ниви, ранки умиваються росою, і милують серце сонячні мотиви. Мій Єланець, ви завжди зі мною. Єланець мій, мій краю дорогий, пишатимусь тобою. Тут сади буяють ранньою весною, літом вкриті золотом поля. Завжди ти нас кличеш за собою, Єланецька освячена земля. Єланець мій, мій краю дорогий, пишатимусь тобою я до віку. Квітни молоді край степовий, Єланець мій, мій краю дорогий.
Тут гостей зустрінуть працьовиті люди,
Співають щиро при гостях. Тож нехай ніколи лиха тут не буде, буде Єланеччина буя. Єланець мій, мій краю дорогий, пишатимусь тобою я до віку. Квітни молоді край степовий, Єланець мій, мій краю дорогий.
Єланець мій, мій краю дорогий, пишатимусь тобою я до віку.
Квітни молоді край степовий,
Єланець мій,
мій краю дорогий.
Щирі вітання всім, хто зібрався в цьому святковому залі на другу церемонію відзначення кращих представників Єланецького району з присвоєння звання «Людина року 2012». За ініціативою голови Єланецької районної державної адміністрації Андрія Васильовича Добровольського 26 січня 2011 року рішенням районної ради номер 5 затверджене положення про щорічне проведення церемонії «Людина року Єланеччини».
Так, дійсно, на першій церемонії номінацій було 11. Та час змінюється. Осмислення і необхідність розширення сфер визнання праці людей збільшуються. І цей рік вніс певні корективи в кількість номінацій.
І ось, маючи вже досвід першого найтрепетнішого року, ми з хвилюванням, трепетом і гордістю зійшлися привітати кращих представників різних галузей тепер вже в 14 номінаціях. Як на мій погляд, це прекрасно, адже поряд з нами скільки хороших людей різних професій. І якщо надалі номінації будуть збільшуватись, це на краще. Значить, більше наших земляків буде вшановуватись і відзначатись.
Тож до конкурсного комітету на протязі місяця збиралися з різних трудових колективів, організацій необхідні пакети документів на представлення кандидатів до представлення звання Людини року 2012 в номінації «Сільське господарство», дошкільне виховання,
освіта, культура, мистецтво і журналістика,
фізична культура і спорт, благоустрій, благодійність, Промисловість і будівництво,
охорона здоров'я, правоохоронні органи, бізнес, соціальний захист,
місцеве самоврядування та державне управління.
Гордість Єланеччини. Всього подано 59 представлень. І повірте, зовсім нелегко було конкурсному комітетові визначатись серед дійсно гідних і відомих людей та людина, до якої прийде визнання і прилетить птах щастя.
Віка, а ти до чого про птаха?
А до того, що хвилювалась не тільки доросла частина єланчан, але й наші діти, наше майбутнє, ті, заради кого ми, дорослі, живемо, працюємо, стараємось, задавались питанням «хто?» І кликали на громаду птицю щастя, щоб вибрала саме його.
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня. Выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Гитара звенит, надежное сердце, любовь сохрани. Сердце, любовь сохрани, а птица удачи опять улетит. Будет утро завтрашнего дня. Кто-то станет первым, а не я. Кто-то, а не я, кто-то, а не я. Сложит песню завтрашнего дня.
І ми отримаємо цю високу нагороду від земляків.
А поки що розпочинаємо церемонію нагородження кращих земляків Єланеччини почесною відзнакою «Людина року Єланеччини 2012».
Особам, які удостоєні цього почесного звання, вручають дипломи та статуетку Ніка, яка символізує радість праці і перемоги, міцні крила для життєвого польоту та незгасний факел палаючого серця з яскравим бажанням жити і працювати змістовно, корисно і результативно.
Тож розпочати церемонію ми хочемо з самої молодої, найбільш приємної і ніжної номінації «Гордість Єланеччини».
Для оголошення переможця номінації на сцену запрошується голова Єланецької районної державної адміністрації, людина року Єланеччини 2011 Андрій Васильович Добровольський.
Вітаємо! Кандидатів в цій номінації було четверо.
Шановні земляки, я вас всіх вітаю в цьому теплому залі, тому що сьогодні, після Нового року, ми проводимо таке велике наше родинне сімейне свято, свято нашого району. Тому що ті кандидати, які розглядалися оргкомітетом і вибиралися лучші із лучших, повірте, це зробити було дуже важко, бо кожна кандидатура була настільки продумана, наскільки виважена і наскільки вона достойна, що нам прийшлося нелегко. Але ми все-таки вибрали кращих із кращих, які своїми вчинками, своїми подіями найбільше запам'яталися всім нам на протязі уже минувшого 2012 року. Тому я хочу привітати усіх, хто в залі і хто особо нарядний, ви вже всі догадалися, що вони є переможці, вони все вже знають. Ну, я ж заходжу, нікого не вітаю, а кажуть: «Андрій Васильович, чого ж не поздравляєте?» Бо я ж не знаю, з чим поздравляти. Гарного настрою, і кожен, хто себе почуває упевнено і розраховує стати людиною року 2013-го, я бажаю, щоб ваші всі плани були реалізовані і ви були на цій сцені ровно через рік.
Тож увага! Номінація «Гордість Єланеччини». Переможець.
Переможець «Гордість Єланеччини» Анастасія Веретенник.
Тож ми вітаємо.
Анастасія Веретенник навчається в Єланецькій гуманітарній гімназії з 1 вересня 2006 року. За час навчання в гімназії зарекомендувала себе здібною та талановитою ученицею. До навчання ставиться сумлінно, має глибокі міцні знання з усіх предметів. Анастасія — активний учасник та неодноразовий переможець другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови та літератури, міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, конкурсів мовно-літературного спрямування, міжнародних та всеукраїнських конкурсів «Кенгуру», «Лелека», «Грівнич», «Колосок», «Кришталева сова», «Ман Юніор», номінація «Юніор», «Історик Юніор». Веретенник Анастасія — призер всеукраїнського конкурсу «Діти і телебачення очима дітей», травень 2012 року, який проводився за підтримки Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. До виконання громадських доручень ставиться дуже сумлінно. Вона 2 роки була президентом гімназійної республіки «Темп».
Анастасія являється кореспондентом газети «Єланецький вісник», а також постійним кореспондентом газети «Альма-Матер». Її статті та репортажі були неодноразово надруковані в газетах. Анастасія являється капітаном гімназійної команди «Дюб Веста», яка в 2012 році зайняла перше місце в зональному та лауреатом обласного етапу. Анастасія являється найкращим знавцем основ цивільного захисту серед учнівської молоді області. Тож вітаємо Анастасію Веретенник.
Анастасію, тебе з заздрістю вітають твої друзі.
Тому що більшість із вас сьогодні цю маленьку дівчинку бачать вперше. І на перший погляд, коли глянеш, ну це таке дитинча маленьке, тендітненьке таке. За що її награждають? А от хто слухав, що говорили наші ведучі, то зрозумів, що в цьому серці і в цій голові великі плани. І у мене, як голови адміністрації, також великі надії на цю дитину, як представника прекрасного молодого покоління, які будуть не лише гордістю Єланеччини, а будуть надією Єланецького району і гордістю нашої держави. Давайте бурними оплесками привітаємо Анастасію з її першою такою значною перемогою з таким визнанням.
Батько, дуже приємно, скільки гостей, скільки квітів.
Шановні присутні, як належне моє слово, знаєте, я дуже рада, що я сьогодні стою на цій сцені. Емоції просто переповнюють, справді, це дуже емоційний момент, дуже відповідальна нагорода. Я сподіваюся, що я нестиму це звання з гордістю і прославлятиму Єланеччину і надалі. Але знаєте, це, звичайно, не лише моя заслуга. Я хочу сказати велике дякую всім тим, хто допомагали мені йти до цієї нагороди, всім тим, хто підтримували мене в скрутні хвилини, всім тим, хто надихав мене на нові перемоги, всім тим, хто просто був поруч і підтримував добрим словом. Але насамперед я хочу подякувати, звичайно, моїй родині, яка виховувала мене в атмосфері довіри і любові, яка навчила цінувати життя, тому що родина – це найголовніше. Я дякую життю за те, що навчила мене ніколи не здаватися і вірити в власні сили.
Селищній голові Баденко Любові Василівні. Я дякую всьому відділу освіти на чолі з Головань Світланою Валеріївною. Я дякую завідуючій відділу культури та туризму Слободніченко Вірі Володимирівні, які давали мені змогу неодноразово проявляти свої здібності на конкурсах та заходах різного рівня. За те, що стою я сьогодні на сцені, я дякую тим, хто так вірив у мене. За дух переможний, за творче натхнення, за слово звичайне, прекрасне і вчене. Я дякую лиш за можливість творити, тож хай відпливають удаль кораблі. Дякую.
Анастасія Веретенник в номінації «Гордість Єланеччини». А для Анастасії сьогодні справжнім сюрпризом стане пісня від не менш відомої людини, від Яни.
I don't know where to find you. I don't know where to reach you. I hear your voice in the wind. I feel you under my skin. Within my heart and my soul, I wait for you. Adagio. I know all that remains is a piano that plays. If you know where to find me, if you know how to reach me, before this light fade away, before I run of faith, be the only man to say that you'll hear my plea, that you'll give your life.
Запрошується Людина року 2011, директор Єланецького аграрного ліцею Наталя Володимирівна Кружкова.
Кандидатів в цій номінації було двоє, а переможцем став один.
Фатич Микола Миколайович.
Тож тепер ви розумієте, чому саме ця номінація стала другою. Після визначення гордості.
З 2003 року являється настоятелем Української православної церкви Різдва Пресвятої Богородиці в селищі Єланець. За час проживання на території селищної ради зарекомендував себе з позитивної сторони, користується повагою та авторитетом серед прихожан та всієї громади району. Микола Миколайович приділяє багато уваги відродженню церкви та благоустрою церковного подвір'я. За період його служіння у церкві проведено опалення, придбано та встановлено іконостас, зроблено ремонт в алтарі та проведено багато інших робіт. Церковне подвір'я огороджено дуже привабливою огорожею, встановлено поклонний хрест, збудовано вертеп. Тож вітаємо! Фатич Микола Миколайович, номінація «Благоустрій».
Отець Миколай, ми чекаємо на ваше слово благословення.
Храму Різдва Пресвятої Богородиці отцю Миколаю. Кожен житель нашого селища і району бачить, як за останні роки змінилася наша церква і церковна територія. Щирі слова подяки отцю Миколаю за те, що він послідовно, мудро облагоражує територію церкви і сам храм. І сьогодні немає, мабуть, ні одного жителя, який би перед святами новорічними не відвідав нашу церкву. З великою перемогою.
Уважаемый наш дорогой настоятель нашей церкви, отец Николай, от имени всех наших прихожан разрешите мне поздравить вас с присвоением вам почетного звания «Человек года». Вы много прочитали молитв. Мы благодарим вас за эти молитвы, и мы знаем, что это очень тяжелый труд. Это ответственность за многие человеческие жизни. Спасибо вам за то, что вы неустанно, не считаясь со своим здоровьем, со своим терпением, своим умением общаться с людьми, облагораживаете нашу церковь.
Шановні жителі громади, я хочу подякувати отцю Миколаю за те, що він є дійсно духовним наставником наших дітей, за те, що він постійно своїм добрим словом, своїм мудрим словом лікує дитячі душі. Отець Миколай, ми вам дуже вдячні і за вчорашній захід на обласному рівні, і за те, що ви не просто обустраюєте церкву, ви облаштовуєте наші душі. Дякуємо вам.
Отець Миколай, ми чекаємо на ваше слово, благословення.
Дорогі брати і сестри, насамперед завдячую Господу Богу за Його безмежні милості до мене. І безмежно вдячний вам за вашу підтримку. Безмежно вдячний вам за цю велику довіру і цю велику і високу нагороду для мене. Господі, мої дорогі брати і сестри. Дякую і низький вам уклін.
Шановний наш батюшка, ви стали близьким Єланецькій громаді. Вас прийняли жителі Єланецького району як рідного, і ви вболіваєте за нас всією душею. Ми з гордістю визнали вас почесним жителем Єланця, а ви з вдячністю прийняли це звання і відповіли нам облаштуванням єдиного в області вертепу. Тому вдячність єланчан творчим колективом хору «Калинонька» шлють вам музичне вітання і многая літа.
Всіх претендентів цієї номінації ви добре знаєте, бо бачите їх роботи, насолоджуєтесь їх співом, чуєте і читаєте їх слова на всіх урочистостях і святах, які проходять в нашому районі.
Голова постійної комісії з питань культури, освіти Юлія Василівна Супонєва.
Номінації став Слободніченко Олександр Миколайович.
Слободніченко Олександр Миколайович, номінація «Культура, мистецтво та журналістика». 1 лютого 1978 року для Олександра Миколайовича Слободніченко був першим робочим днем. У книжці тільки три записи: викладач, директор школи, керівник народного колективу. 35 років на ниві культури. Ні ділом, ні помислом, жодного дня, жодної хвилини він не зраджував своєму поклику, своїй професії. У нього були учні-переможці обласних та всеукраїнських конкурсів, які закінчили консерваторії та працюють в галузі культури. Але любов до художньої самодіяльності присутня на протязі всієї трудової діяльності. Співав сам, організовував вокально-інструментальний ансамбль. Натхненна творча праця увінчалася успіхом та визнанням. Колективи знають і поважають на рівні області, як і самого Олександра Миколайовича. Визнання та багаторазове нагородження як кращого керівника акомпаніатора в 2009 році увінчалось присвоєнням Слободніченку Олександру Миколайовичу звання «Заслужений працівник культури України».
Шановні єланчани, я дуже рада, що мені випала така нагода привітати сьогодні, ну, свого колегу. Це вчитель за фахом. І не один десяток років ми працюємо, співпрацюємо разом. Я дуже вдячна Олександру Миколайовичу за його тепло, за його доброту, що він нам у кожну домівку Єланеччини несе світло і радість, і розтоплює наші серця і душі.
І, Олександр Миколайович, я вам бажаю від усіх, бо тому що ваша робота видна не тільки одному комусь там, а всі ми, весь район, ми бачимо вашу роботу і вашу підтримку. І хочу сказати, шановні єланчани, якщо комусь потрібна допомога, звертайтеся.
Андрій Васильович Добровольський, голова Єланецької районної державної адміністрації.
Шановні земляки, я думаю, що немає, не думаю, а точно знаю. Немає жодної громади, яка б не знала, хто такий Слободніченко. І немає жодного аматора сцени, який би не просто знав цю людину, а любив і, саме головне, ще й поважав. Поважав талант. І за 35 років своєї плідної роботи вони стали відомі не лише в нас, а відомі Братське, Нова Одеса, постійними є учасниками всіх заходів, які проводяться в сусідів. І саме головне для нас з вами — це визнання і на рівні області, і на рівні держави. Цей значний вклад в розвиток нашої культури Єланеччини. Олександру Миколайовичу подяку. І хай він іще багато-багато років радує нас своїми здобутками, а ми з вами будемо отримувати від цього тільки задоволення.